Добрий день, мої малята! Сьогодні в нас логіко-математичний розвиток. Наша тема – домашні тварини. І сьогоднішня наша подорож буде до бабусі у село. А ось нас зустрічають уже домашні тварини. Корова, кінь, козеня, свиня, вівця. А ще нас зустрічають котик і песик. Бабуся нас зустріла з пиріжками, але вона трішки стомилася, хай підвідпочине, а ми допоможемо їй впоратися по господарству. Складемо в холодильник молоко, яке дала корівка, та порахуємо, скільки всього бутилок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 бутилок. Але одну бутилку ми віддали котику. Скільки залишилось бутилок? Читаємо приклад. 10 відняти 1 дорівнює 9. В холодильник ми поставили 9 бутилок. Молодці, дітки. До сараю нам потрібно загнати коня. Де біжить кінь? Кінь біжить далеко за парканом. Тож коня ми загнали в сарай. Молодці! Ми повинні ще нагодувати козеня, але йому потрібно дати ті відра з кормом, щоб вони відповідали цифрі на дзвіночку. Як ви гадаєте, які ми дамо відерця з кормом? Вірно, ми дамо відерця з кормом перше, друге, третє. Четверте відро не відповідає цифрі на дзвіночку. Які ви молодці, дітки! А ось свиня вирила багато жолудів, але не може визначити, яких більше – маленьких жолудів чи великих жолудів. Давайте допоможемо їй визначитись. Спочатку ми порахуємо, скільки маленьких жолудів, а потім порахуємо, скільки великих жолудів. І зрівняємо, яких більше – маленьких чи великих. Так, маленьких 5 жолудів, а великих? А великих 6 жолудів. Так яких же більше жолудів – великих чи маленьких?
Вірно, великих жолудів більше. А наскільки більше? Вірно, великих жолудів більше на один. Задоволена свинка пішла в сарай. Біля сараю стоять три вівці: велика, середня і маленька. Порахуйте, скільки у трьох овець вушок. Вірно, шість вушок. А скільки ніжок у великої і середньої овечки? Вірно, вісім ніжок. А скільки ротиків у трьох овечок? Так, три ротика у трьох овечок. Молодці. Три вівці зайшли в сарай. Задоволений песик махає хвостиком, наївшись м'яса. А котик випив пляшку молока і теж ліг смачно спати. Ось така в нас була подорож до бабусі. Погостювали і допомогли бабусі по господарству. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!